Вас, дорогі мої одинички. А що тут у вас? А у вас п'ятірка кубків. А п'ятірка кубків – це в нас смуток, жаль, втрата, якась печаль, біль. Ем, ну, щось буде таке зіпсований настрій. Якийсь будете трошки грустить, може, може така бути депресія. Але ви знаєте, ем, це якась хандра, я б сказала. Щоб це було якесь там горе, це не горе, це все ж таки якась просто поганий настрій. Послухали погані новини, відчули щось таке, знаєте, втрату якусь. Ви просто в цей день будете більше бачити якогось смутку. Не, не все так погано. Дві, ось дивіться, два кубки, вони наповнені, да, вони стоять повні. Ви просто <clears throat> свій вектор погляду у п'ятницю якось переведе на, переведете на негатив. І будете якійсь такому подавленому, безвиходному якомусь ситуації. Вам буде так здаватися. А на самому ділі, якщо ви трошечки повернетеся, подивитеся на дане питання з іншого боку, більш філософське, я б сказала, то ви зрозумієте, що не все так погано. Якщо даються навіть такі ситуації, коли ви впадаєте в мінуси, для того, щоб, може, переосмислення яких ситуацій в вашому житті, подивитися під іншим кутом, заспокоїтися, вас можуть приземлити вищі сили, да? Щоб ви трошки заспокоїлися, подумали, від того, може, у вас в вашому житті дуже багато було хаосу, і вам треба маленький спокій, смуток, щоб ви якось переоцінили свої сили, свої можливості, свої подальші дії. От не, не завжди е, якась така поганий настрій, це не завжди такий, ну, не, не завжди несе негатив. Да? Може, й потрібно. Віднесіться просто до свого такого хандри, поднесіться це якось з філософської точки зору. Бо не все так погано. Це більше ви себе накручуєте. Покажіть більш детально. Да, обнулення. Ось бачите, те, що я вам кажу. Вам треба якось е, оцього, з цього хаосу зупинитися, пере, переоцінити себе, пере, знаєте, як ем, перезапуск. Перезапуск себе. Тобто як перезагрузка, да, от, комп, там, комп'ютера, телефона, да, перезагрузку. Може, треба зупинитися, спокій, погрустити, да, там, трошки себе там поплакати. І якось, ну, набратися новий, злить з себе негатив. І, нам, не знаю, практики зробити, помитися соллю, по, по енергопрактики, побути в медитації, перезапуск якийсь, і щоб е, ви почали все спочатку. Тобто у вас буде день якогось такого, ну, по п'ятерки жаль,